Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Ем, день, який все йде нормально. І день, коли я знайшла сало в магазині. Я знайшла сало, воно без шкури, правда, але таке нормальне собі солене сало, не бікон нарізаний. Воно буде прекрасно пасувати моєму борщу і часнику. На цьому все. Па-па. Це був трішки жарт. Жарт, що папа. Насправді не папа, але сало я справді знайшла, я дуже щаслива через це. А, а в суботу, в суботу ми ходили зрізати ялинку новорічну. Дуже класно новорічну ялинку зрізали. І на тому полі, де ми зрізали ялинку, я знайшла чотири кущі калини. І поки всі ходили, вибирали ялинку, я обнесла ті кущі, і тепер п'ю калиновий чай, і я щаслива. Вилікувалась остаточно від своєї отої бацили. Ми з Теодором взагалі стали класно спати після калинових чаїв. Краса. Весною піду і викопаю там куща цього калинового. Там багато цих кущів. І вони вже, я так дивлюсь, там був старенький садок. Люди володіють тією землею більше ста років. І вони були дуже задоволені, що я щаслива, що знайшла калину, але е- я хочу поїхати весною туди і подивитися якогось молоденького кущика викопати. І посадити в себе на подвір'ї. І у мене, ох, у мене буде класне подвір'я. Якщо мені продадуть ту хату, е, про яку я зараз розкажу, ми в неділю ходили, дивилися будинки. І ми дивилися один дорогий будинок, вище мого бюджету. І він класний. Він, в ньому люди не жили останні багато років. Він відремонтований. В ньому повністю поміняна вся система електрична, опалення, новий холодильник. В общем, класний будинок. От тільки-тільки дороблений, щоб його... Ну, тільки не тільки-тільки, його зробили в лютому, і з того часу він стоїть на ринку. Він дорожчий, більше коштує, ніж мій бюджет. Але ми домовились про ціну, яка влазить в мій бюджет. Моя ріелторка, ріелтор на... поїхав на свята кудись в Америку, а ріелторка прям красотка, все в неї вийшло, знизила ціну. Завтра буде інспекція, і якщо ця інспекція виявиться задовільною, то я куплю цей будинок. Якщо ні, то буду шукати далі. Але часу не так багато залишається. Треба, треба пошвидше.
Якщо завтра все пройде окей, я сподіваюся, я тримаю пальці і ви тримаєте пальці. Я для чого це відео записую? Щоб давайте направляйте свої позитивні <laughs> вібрації до мого будинку, і я його тоді, щоб, щоб я його купила. І тоді, після того, як, як угода буде підписана, це до чотирнадцятого числа, я покажу вам, я покажу вам його. І також уже, я сподіваюся, до Різдва ми з Теодором переїдемо. Це дуже гарний район, дуже гарна локація. Там, ну, я не знаю. Просто я дуже задоволена, що я знайшла той будинок. Що мені знайшли будинок. Я, я вже я була засмучена і вже нічого не шукала, а мені його знайшли, і цей будинок класний. На роботі що? На роботі нічого, щось сьогодні втомилася, нема що розказувати. А, Миколай приходив. Миколай приходив. Приходив Миколай до цього хлопця. А в зв'язку з тим, що, я так думаю, до канадських дітей Миколай не приходив раніше, але сьогодні і до них прийшов. Не знаю, що це сталося. Тут шість дітей в хаті, один українець, а решта канадійці. І тут до всіх прийшов Миколай. Я так здивована. У тебе що було?
А в мене був кіндер-сюрприз, е, пташка, і я зараз е, покажу.
Мені Миколай нічого не приніс. Чи погано себе поводила, чи я просто вже доросла. А ще я сьогодні дивилася фільм про Ісуса. Е, про народження Ісуса, бо Різдво. Так, Тео, показуй. Пташка. Супер. Молодець. Е, якщо ви знаєте відповідь, напишіть мені, будь ласка, бо я знаю, що ви люди розумні і може хтось щось чув. Е, бо я після перегляду фільму, він був дуже такий реалістичненький, почала думати. От Ісус з Марією, вони йшли на перепис населення. Е, і я не зрозуміла, чого. Ну, я розумію, щоб їх порахували. Чому це було важливо для них? Тут жінка їде, їй народжувати, їде за три дев'ять земель, щоб її порахували. Для чого це було зроблено? Чому їм було важливо, щоб їх порахували? Якщо ви знаєте відповідь, скажіть мені, будь ласка. Бо я би на перепис <laughs> не йшла. Ну, кудись їхати, а це в інше місто, щоб тебе порахували. Для чого це? Е, мені сім'я каже, що це для того, щоб вони могли платити податки. І я все ще не, не розумію. А вони кажуть, що ти не розумієш проплатити податки, бо ти з України. І я... От є про що подумати. Тож бачите, які хороші в мене новини. Будинок знайшла, сало знайшла, калину знайшла. Теодор хороший синок, його знайшов Миколай, Миколай знайшов тут всіх. А, тільки мінус тридцять п'ять на вулиці було. А, машина, я доїжджаю до роботи на холодній машині. Вона навіть не встигає прогрітися.
Причому, що я виїжджаю з гаража. На цьому все. Гарного вам, що там у вас. Па-па.